Він воскрес і спокою не стало серед тих, хто Христа стерегли, бо подібного навіть згадати був не змозі один старожил.
Він воскрес і його воскресіння світло й радість усім принесло, хай лунає усюди хваління, хай співає і місто, й село. Він воскрес і його воскресіння світло й радість усім принесло, хай лунає усюди хваління, хай співає і місто, й село. У ту ніч, як неправда упевнено, святкувала безбожний бенкет, Божий син скинув враз тління пелени і розбив силу смерті ущент. Він воскрес і його воскресіння світло й радість усім принесло, хай лунає усюди хваління, хай співає і місто, й село. І з тих пір світ постійно нагадує, не жаліючи навіть погроз, про Христа не звіщать, все ж доказує, саме тим, що живий наш Христос. Він воскрес і його воскресіння світло й радість усім принесло, хай лунає усюди хваління, хай співає і місто, й село. Він воскрес і його воскресіння світло й радість усім принесло, хай лунає усюди хваління, хай співає і місто, й село. Він воскрес, наш Христос.
Тихо при гробі дуже рано, ще до зорі поспішають жінки.
Тут ангел з неба сунув десь камінь, душа горять воскресіння вогні, він воскрес, у славі засіяв, відкупителем всім людям став, він воскрес, спасіння всім приніс, звучить усюди святкова вість. Це неможливо в темній могилі тримати того, хто смерть переміг, хто в нього вірить, той має силу, так як і він подолав ворогів. Він воскрес, у славі засіяв, відкупителем всім людям став. Він воскрес, спасіння всім приніс, звучить усюди святкова вість. Свято спасенних, звуки пісенні, церкви Христа то пасхальний привіт, радість небесна в душах воскреслих, замість тривоги у них Божий мир. Він воскрес, у славі засіяв, відкупителем всім людям став. Він воскрес, спасіння всім приніс, звучить усюди святкова вість.
Минали дні, віки минали, встало сонце, дощ ішов, а в небі ангели чекали, щоб день нарешті сей прийшов. І відчинились неба брами, засяв нам спасіння шлях. Воскрес, лунало над садами, воскрес, співало у серцях, Христа у небо шлях єдиний.
Він переміг і смерть, і гріх, нас розуміє, як людина, і любить нас, як Бог усіх. І в день святого Воскресіння знов сяє сонце з висоти. Христос нас кличе до спасіння, як Він воскрес, воскреснем й ми. Амінь.
Наш Ісус Христос воскрес, стало чудо і чудес, славте, славте Господа. Наш Ісус Христос воскрес, стало чудо і чудес, славте, славте Господа. Славте землі небеса, славте гори та поля, і великі, і малі, бо Ісус Христос живий. Славте землі небеса, славте гори та поля, і великі, і малі, бо Ісус Христос живий. Де кінець любові тій, на ганебному хресті, він помер та все живий. Де кінець любові тій, на ганебному хресті, він помер та все живий. Славте землі небеса, славте гори та поля, і великі, і малі, бо Ісус Христос живий. Славте землі небеса, славте гори та поля, і великі, і малі, бо Ісус Христос живий. Вічний Бог нас полюбив, щоб на небі кожен жив, всі гріхи він нам простив. Вічний Бог нас полюбив, щоб на небі кожен жив, всі гріхи він нам простив. Славте землі небеса, славте гори та поля, і великі, і малі, бо Ісус Христос живий, славте землі небеса, славте гори та поля, і великі, і малі, бо Ісус Христос живий.
Коли пітьма, здавалось, торжествує, бо вже до гробу й камінь привалили, що й запечатали його могилу. Коли, здавалось, навіть Бог не чує і годі сподіватися чудес, Христос воскрес. Коли зневіра душі огорнула, бо на Голгофі всі розбились мрії, лишився тільки відчай, плач Марії, і страх такий, що двері всі замкнулись. Коли не линув погляд до небес, Христос воскрес. Коли йшла печальна Магдалина, ще вдосвіта не бачила дороги, а серце в грудях рвалося від того, що більш її учитель не зустріне. Коли, здавалося, надії промінь щез, Христос воскрес. Усупереч злобі, людським законам, кривавій страті смерті на хресті, який поставив крапку на житті, усупереч печаткам, заборонам, наперекір усьому морок скрес, Христос воскрес. Для тих, хто без надії, хто безсилий, хто змучений гріхами аж до краю, для тих, хто спрагло істини шукає і рветься до небес, але без крилей, для тих, хто ще із вадами, хто без, Христос воскрес. Сьогодні, коли час такий останній, і світ замкнув людей в полоні страху, упевненість собі зазнала краху. Ти не лякайся, адже на світанні сталося найбільше чудо із чудес – Христос воскрес. В саду його зустріла Магдалина, і подорожні в Емаус пізнали, і учні з воскреслим розмовляли, а потім всі, кому простив провини, для кого смерті страх навіки щез, Христос воскрес. Ти пам'ятай, наперекір усьому, ненависті, злобі, людським законам, озброєним солдатам, заборонам, він скоро забере своїх додому, тому спрямовуй погляд до небес. Христос воскрес.
Питання «Христос воскрес». Відповідь ми кажемо «Воістину воскрес». А чи насправді ми віримо в Христове воскресіння, в Його перемогу над смертю і те, що Він нам цим дарував? Христос воскрес. Ти віриш чи не віриш? Христос воскрес. Радий ти чи ні? Чи ти Його в останню путь провівши, тримаєш досі мертвим в пелені? Христос в людському серці воскресає в той день, коли ти свято віриш в це. А коли віри в Господа немає, ти підпираєш серце камінцем. Христа собі багато хто побачив. Його любов собі відчули ті, кого Христос назвав духовно зрячим, які ж не вірять, називаються сліпі. Хома, хоч і побачив, не повірив. Він ще хотів торкнутися до ран, як тільки в нього руки не тремтіли. А Божий син сказав йому: поглянь, ось ці місця, де були цвяхи вбиті, а це між ребрами від спису шрам. Хомо, Хомо, скажу тобі відкрито, тепер ж побачив, аж тоді повірив сам. Блаженні ж ті, хто вірять в моє слово, вони ще будуть бачити мене, коли воскреснуть, щоби жити знову. Їхня віра до небес сягне.
Петро дивитись бігав на пелена, коли почув про воскресіння він. Христос сказав: людина та блаженна, яка будує віру у собі. Не бігайте, шукаючи знамення, Христові рани. Це є свідчення того, що Він воскрес для нашого прощення. Не треба пальцями до них торкатись знов. Христос воскрес. І ми воскреснем згодом, і з вірними святими усіма. Хай серед Божого не знайдеться народу невіручий, зляканий Хома. Амінь.
Гіркі сльози були печаль, та весна принесла нам свято в свіжих барвах розсвітлий дар. Він процесів життя учасник, свято за всіх людей.
І нового життя початок, воскресіння царя царів, нам народження другим стало. Світ іде до свого кінця, аж до рабстві гріха й пороків, але ті, хто пізнав Христа, свято правди несуть в народи. І нового життя початок, воскресіння царя царів, нам народження другим стало. Слава Богу за свято це, що сьогодні святкують всюди, у словах наш Христос воскрес, є надія й спасіння людям. І нового життя початок, воскресіння царя царів, нам народженням другим стало.
Христос воскрес! Святкуймо, люди! Хоч час гіркий, немов полин, сумні новини звідусюди, але воскрес нам людський син. Згорьовно всміхнеться мати, під плач сирен, під вереск мін. Повір, нелегко святкувати, ми зачекались добрих змін. Воскрес Господь, всі сили ада не спромоглися вбити дух. Він знищив смерті барикади і розірвав фатальний круг. Тепер з Ісусом не розлучить ні смерть, ні горе у житті, якщо йому людина вручить себе. Він знає всі путі. Христос воскрес, радіймо, люди, Він переміг всесвітнє зло. Воно ще огризатись буде, та Царство Боже розцвіло. Любов і співпереживання полегшить і фізичний біль. Син царства йде у вир страждання. За сотні миль він бачить ціль. Те царство сяє в серці Марфи, що дба про біженців щодня, в очах бабусь, що в'яже шарфи, там, де смертельна западня. Про кров Ісуса і Воскресіння водій співає за кермом. Він служить ангелом спасіння під дрібний цокіт куль за склом. Христос воскрес, і ми воскреснем. З пробитих Господа долонь візьмем і понесем у весни палкий пробудження вогонь. Амінь.
Сьогодні світле свято, сьогодні торжество. Христос воскрес із мертвих, розвіяв морок зло. Він в третій день воскрес, Христос воскрес, хвала йому і честь, хвала і честь, бо наш Ісус воскрес і переміг навіки смерть. Він в третій день воскрес, Христос воскрес, хвала йому і честь, хвала і честь, бо наш Ісус воскрес і переміг навіки смерть. Христос зійшов на землю, залишив трон Отця, за тебе на Голгофі свою кров проливав. Він в третій день воскрес, Христос воскрес, хвала йому і честь, хвала і честь, бо наш Ісус воскрес і переміг навіки смерть. Він в третій день воскрес, Христос воскрес, хвала йому і честь, хвала і честь, бо наш Ісус воскрес і переміг навіки смерть.
Спасителю благому приносимо хвалу, відкрив шлях до Бога, країну неземну. Він в третій день воскрес, Христос воскрес, хвала йому і честь, хвала і честь, бо наш Ісус воскрес і переміг навіки смерть. Він в третій день воскрес, Христос воскрес, хвала йому і честь, хвала і честь, бо наш Ісус воскрес і переміг навіки смерть.
Колись, ще за часів Союзу, приїхав лектор у село. Через врожайність кукурузи воно прославлене було. Афіша звала всіх до клубу, до них столичний їде гість. Тому посходилися люди, не вистачало навіть місць. Настав тоді якраз Великдень, тож лектор, ярий атеїст, у слові майстром був великим, на Бога свій язик підніс. Години півтори доводив, що Бога не було й нема, що все походить від природи, а сам він був нащадком мавп. Про Воскресіння розпинався, мовляв, то вигадка усе. Поважним сам собі здавався безбожності апологет. Та раптом під кінець промови в зал двері рипнули чомусь. Тихенько увійшов з надвору з ціпком в руках якийсь дідусь. Чогось спізнився на початок. Пройшовши ж трохи від дверей і скинувши стареньку шапку, вклонився низько до людей. «Христос воскрес вам, добрі люди!» – сказав усміхнено до всіх. «Зі святом здоровенькі будьте! На лекцію я ледве встиг». Недовго пауза тривала. «Воістину Христос воскрес!» У залі хором залунало, а лектор, наче крига, скрес.
Брати та сестри, є пісня одна, і вона Даші дуже подобається, тому ми її хотіли б заспівати. І вона про сьогоднішнє наше свято. І знаєте, мені якось, я думав, я, в принципі, нічого нового не скажу, але міркував про те, що чомусь Бог так робить, ну, я й не так багато прожив, але чомусь, коли ми молоді, ну, я говорю за себе, розуму не сильно багато. А от чомусь, коли вік, ну, я дивлюсь на старших людей, знаєте, підходить вже так солідний, так би мовити, люди чомусь мудрі, ну, мудрішають на протязі життя. Але в них вже немає тієї сили і тієї молодості, яка була, коли вони були молоді.
І я думаю, знаєте, що далі щось буде. От чомусь Бог так зробив, я не знаю, такий план, що ми прожили життя, і коли ось ми начебто людина знайшла, ну, як в неї багато мудрості, розуму, їй приходиться уходить. І я думаю, що ну, це також є якимсь певним свідченням того, що далі щось буде. А далі це Воскресіння. І пісню, яку ми будемо співати, е, там такі слова, що, е, вибачте, Воскреслому славу віддайте, кайдани він зла розірвав. Тобто, е, завдяки Христу, ось кайдани гріха, кайдани смерті, він їх нам розірвав, і тому у нас є два варіанти, де ми проведемо свою вічність. От ми воскреснемо, але ж ми будемо або в раю, або в пеклі. І тому, друзі, давайте пильнувати, щоб ми під час свого життя ще встигли, хто не встиг, зробити правильний вибір і бути готовими до Воскресіння. Тобі мікрофон.
В цей радісний день Воскресіння сміхається сонце з небес, відкрилися двері спасіння, радійте, Син Божий воскрес. Марія, утри свої сльози, до тебе в цю радісну мить, крізь бурі життєві і грози, воскреслий Спаситель спішить.
Маріє, утри свої сльози, до тебе в цю радісну мить, крізь бурі життєві і грози, воскреслий Спаситель спішить. Воскреслому славу віддайте, кайдани він зла розірвав, могилі його не шукайте, бо він для життя з неї встав. Воскреслому славу віддайте, кайдани він зла розірвав, могилі його не шукайте, бо він для життя з неї встав.
Спасителя в гробі немає, він в небі царює тепер, і сила його оживляє всіх тих, хто помер для гріха.
Він кличе людей до спасіння, дає благодаті нам час, це сила Його воскресіння, спасти хоче кожного з нас. Воскреслому славу віддайте, кайдани він зла розірвав, могилі його не шукайте, бо він для життя з неї встав. Воскреслому славу віддайте, кайдани він зла розірвав, могилі його не шукайте, бо він для життя з неї встав, бо він для життя з неї встав.
Слава Богу.
Єрусалим зоріє в небі, в проміні слави Христа Царя. Там світла сонця уже не треба, ясніш від нього Христос сія. Оце оселя, де Бог святий живе, туди він скоро нас забере, навіки сльози з очей зітре Ісус, чудова пісня польється з уст. Єрусалим, преславне місто, перлині брами відкриті в нім, і все там сяє, дзеркально чисте, там нас чекає прекрасний дім. Оце оселя, де Бог святий живе, туди він скоро нас забере, навіки сльози з очей зітре Ісус, чудова пісня польється з уст. Єрусалим, до нього линем, там буде вічно царити мир, і наш Спаситель усіх обніме, в блаженстві будем радіти ми. Оце оселя, де Бог святий живе, туди він скоро нас забере, навіки сльози з очей зітре Ісус, чудова пісня польється з уст.
Оце оселя, де Бог святий живе, туди він скоро нас забере, навіки сльози з очей зітре Ісус, чудова пісня польється з уст.